Як ви в цьому е, вимірі держава і бізнес, де держави забагато, взагалі е, випливаєте, залишається ще час на творчість, як ви себе в тому почуваєте?
Взагалі, моїм дуже великим здивуванням була нова команда, яка прийшла в оцей безперервний професійний розвиток від МОЗ, тобто вони окрема структура, безперервний професійний розвиток Міністерства охорони здоров'я. Там прийшла нова команда в двадцять першому році, яка виявилась людяною, яка реально допомагала. Я могла подзвонити і сказати, я щось тут з документами зробила не то, рятуйте. Спокійно, виважено. До них, по-перше, саме головне, до них може додзвонитися. Вони відповідають.
Що вже немаловажно.
Так, тому що раніше я їхала до того, щоб просто поговорити або вирішити якусь строчку в документі. Тепер цієї проблеми просто не існує. Я можу подзвонити, я можу написати на Viber, і я отримую відповідь там протягом години.